Друзі, всім привіт! Привіт, YouTube! Мене звати Марк, я в рекламі понад 6 років, і сьогодні я вам розкажу те, що може псувати ваші результати з таргетованої реклами, якщо ви її запускаєте в Instagram або в Facebook. А поговоримо ми саме про Advantage Plus, який вийшов не так давно в оновленні від Facebook, і не всі поки що вміють його вимикати, і плюс не всі розуміють, як він працює, і іноді, можливо, навіть ігнорують це налаштування, налаштовуючи свої власні рекламні кампанії. Саме тому я і записую це відео. Ми почнемо з теорії, де я вам намалюю і поясню логіку цього інструменту, як він працює, а пізніше покажу вже безпосередньо в рекламному кабінеті, як його вимкнути. Показувати я вам буду це в Paint, тому що тут максимально зручно, детально все пояснити. Плюс мої учні завжди кажуть, що їм подобається, коли я тут пояснюю, тому починаємо. І, до речі, це дійсно, я насправді спочатку записав додатковий урок для своїх учнів, потім подумав, що а чому би ні, чому би не записати це для всіх, тому що, незважаючи на те, є ви на моєму навчанні чи ні, ви дізнаєтесь цю інформацію і ваші рекламні кампанії будуть результативніші. Тому почнімо. Уявляємо собі ситуацію, що ми запускаємо нашу рекламу на, до прикладу, на якесь там місто або просто на Україну. Так? Тобто, відповідно, у нас є ціла країна України, і ось оцей кружечок – це абсолютно всі люди, які можуть побачити нашу рекламу. В незалежності від того, що ми рекламуємо, у нас є продукт X. І, відповідно, ми беремо все населення країни, яке може побачити нашу рекламу. Звісно, не все воно є нашою цільовою аудиторією, а саме нашими потенційними клієнтами, тому ми беремо невеличку частину, до прикладу, я не знаю, там не буду казати цифри, ми беремо невеличку частину, і це наша цільова аудиторія, саме цільова аудиторія нашого продукту X. Після чого ми, до прикладу, хочемо запустити рекламу, але в гру вступає така річ, як Advantage Plus. Та, давайте я ось тут напишу Advantage Plus. Це відео більше корисно для тих, хто вже налаштовував рекламу, вони будуть більше це розуміти. Проте, навіть якщо ви новачок, все одно ця інформація буде для вас корисна. Тому наша цільова аудиторія має наступні ознаки. Та? Тобто це може бути гео, от давайте я напишу гео, це може бути вік, це може бути інтереси. Та? Якщо ви запускаєте рекламні кампанії по інтересам, це якісь там інтереси. Коли ми запускаємо рекламу, ми обираємо аудиторію, обираємо її ознаки, гео, вік, інтереси, там стать, неважливо. І відповідно в гру вступає Advantage Plus. І що це таке? Advantage Plus, я зразу давайте вам поясню. В Advantage Plus він під себе забирає безпосередньо, він впливає на рекламні налаштування кампанії, кампанія, він впливає на аудиторію і він впливає на плейсменти. Плейсменти – це те місце, де ми показуємо рекламу. Тобто в Інстаграмі, в Фейсбуці, в месенджері, де завгодно, де ви оберете. І як це працює? Ви запустили рекламу. Відповідно, ви, налаштовуючи рекламу, перед запуском ви обрали потрібну вам аудиторію, яку ви вважаєте правильною для цього продукту. Тобто ви проаналізували, підготувалися, у вас є певна гіпотеза, і ви хочете дізнатися, чи це працює. Тобто, чи ця реклама з цим креативом, з цим рекламним зображенням буде працювати. Відповідно, ви це налаштували. Але ви не звернули увагу на те, що у вас горить, що у вас рекламна кампанія Advantage Plus увімкнена. І відповідно ви запускаєте рекламу, і В принципі, ви мали би показувати рекламу ось тільки на оцей кружочок, грубо кажучи, тобто на людей, які є в межах ваших налаштувань. Але якщо у вас увімкнений Advantage+, це означає, що Facebook задля того, щоб підвищити ефективність вашої рекламної кампанії, буде показувати рекламу ось цим людям, ось цим, ось цим, ось цим, ну, абсолютно якимось різним людям. Звісно, відштовхуючись від того, що ви обрали. Але є один нюанс в тому, що коли ми запускаємо рекламну кампанію, до прикладу, з ціллю продажі на сайті, де ми отримуємо продажі, тоді це окей, тому що Advantage Plus, кампанія Advantage Plus, вона націлена на те, щоб зменшувати ціну за показники, а саме підвищувати ефективність вашої реклами. В цьому випадку ми запускаємо рекламу на кінцеву нашу дію, тобто на продаж, тобто те, що відбувається в кінці шляху клієнта. Відповідно, в цьому контексті нам це вигідно. Але як більшість, хто запускає рекламу на Instagram, ми запускаємо, до прикладу, рекламу з переходами на профіль або з початими переписками. І відповідно, чим нижча ціна, тим, здавалося би, краще, тобто більше кліків буде. Окей. Але є нюанс в тому, що ми не знаємо про якість. І може бути таке, от у моїх учнів було в мене, що я запустив рекламу Advantage Plus для тесту, і мені пише клієнт, що це абсолютно якісь інші люди звертаються до нього там з метою купити, і вони, звісно, не купляють, тому що це не якісна аудиторія, це не та аудиторія, яку ми ось тут з вами обвели і написали в ній, що це цільова аудиторія. І відповідно, через те, що тим, що він зменшує вартість показників, їх стає більше, але він зменшує їх завдяки тому, що показує рекламу абсолютно іншим людям, які не підпадають під наші налаштування. А взагалі, який результат ми отримуємо і завдяки чому отримуємо з реклами, я вам зараз просто намалюю. Результат з реклами, з таргетованої, це наша аудиторія. От я вам намалюю плюс наш креатив, а саме рекламне оголошення, яке бачить людина. От. Тобто це в нас відбувається результат. Я сподіваюся, що ви розберете, що я пишу. Це відбувається результат. І відповідно, наша задача як людини, яка запускає рекламу, зрозуміти, чому тут стався результат, чому ця аудиторія з цим креативом, чому вона на нього зреагувала. І от в чому найбільший мінус Advantage Plus? В тому, що ви не знаєте, хто ця аудиторія. Звісно, там відсотків 70-80, можливо, там менше-більше, все-таки ті, кого ми обрали, але це не 100%, це не 100% достовірна інформація, яку ми можемо з вами проаналізувати. І відповідно, до чого я веду, якщо ми запускаємо рекламні кампанії вдовго, на перспективу, ми хочемо дізнатись, потім масштабувати, оптимізувати, щоб це працювало краще, Advantage Plus грає проти нас. Саме тому я і записую для вас це відео. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як це працює. Тобто, якщо коротко підсумувати, обираючи певну аудиторію з певним віком, геолокацією, інтересами, якщо у нас Advantage Plus увімкнений, це означає, що ми будемо показувати нашу рекламу також і за межами наших налаштувань, що при аналізі може зіграти з нами поганий жарт. Відповідно, ми маємо з вами зараз навчитись це вимикати, тому переходимо в Ads Manager, де я вам покажу, як це працює. І так, ось ми вже і в Ads Manager, і давайте, як зазвичай, натискаємо кнопку «Створити рекламну кампанію». До прикладу, обираю продажі, натискаю «Продовжити».
І тут нас одразу зустрічає базовий інтерфейс, і ми одразу праворуч можемо помітити, що в нас є Campaign Score 100%, і ось тут Advantage Plus Sales Campaign увімкнений, а саме на бюджет, на аудиторію і безпосередньо на плейсменти. Якщо про бюджет, дивіться, стосовно бюджету, щоб його вимкнути, щоб вимкнути бюджет Advantage Plus, достатньо ось тут натиснути бюджет на рівні ad set, а саме бюджет на рівні групи оголошень. Проте, насправді, це класний інструмент, тому що ви можете всередині мати декілька різних аудиторій, груп оголошень і відтестувати за ефективністю, яка з них дає кращий результат, а саме яка з них дає дешевший результат. Це абсолютно нормально, цим користуються. Це раніше було CBO, а саме Campaign Budget Optimization. Це класний інструмент, тому ми можемо його рухати, не рухати в залежності від ваших цілей. Але поговоримо про аудиторію і про плейсменти. Давайте я зараз вимкну, щоб цього тут також не було. От ми вимкнули, одразу галочка з бюджету в нас злетіла. Тому ми переходимо далі, переходимо в групу оголошень. До прикладу, оберемо вебсайт, не будемо зараз обирати ні піксель, нічого, і одразу гортаємо вниз, де нас зустрічає аудиторія. І тут написано Advantage Plus увімкнений. І якраз таки, до прикладу, ми хочемо налаштувати нашу аудиторію, як зазвичай, та? Тобто вік, інтереси, там, гео, неважливо. І відповідно ми натискаємо кнопку "Додати Suggestions". Тобто ми вже тут бачимо, якщо ви хоча б трошки розумієте англійську мову, що нам вже Facebook каже, що додай ніби як рекомендацію, по якій я буду орієнтуватись на аудиторію, якій я буду показувати рекламу. І ми натискаємо на це, тому що зазвичай люди не всі кнопки читають, всі роблять це автоматично. Якщо брати попередній інтерфейс, воно насправді так і виглядає. Ось, і відповідно ми там, до прикладу, обираємо якийсь вік, давайте виберу 25, не знаю, 54. Нехай будуть усі статі, і інтереси я не буду обирати. І що це означає? Це означає, що я, до прикладу, запускаю рекламу на території України, на всю Україну, на людей віком від 25 до 54 років. Але в чому нюанс? В тому, через те, що у нас увімкнений Advantage Plus, це означає, що Facebook має право показувати нашу рекламу поза межами наших налаштувань. І відповідно це стосується безпосередньо нашої аудиторії, це тих, кому ми показуємо рекламу, це тих, кого ми аналізували, щоб зробити наші рекламні кампанії більш успішними. І це нам не підходить, це нам не потрібно. Ми ж не дарма витрачали цей час на аналіз, створювали стратегію, щось придумували, якісь гіпотези тощо. Відповідно, нам потрібно це вимкнути. І раніше тут була кнопка "Перейти до оригінальних налаштувань аудиторії", синій текст, який писався знизу. Зараз тут написано інше: Further limit the reach of your ads. Ми натискаємо на це, натискаємо Switch Setup, після чого у нас майже те саме меню, але Не злетіло Audience, а саме Advantage Plus стосовно аудиторії, він не злетів, він досі увімкнений, тому що нам потрібно натиснути на наш вік і забрати ось цю галочку, використовувати як рекомендацію. Після чого, якщо ми запустимо цю рекламу, наша реклама дійсно буде показуватися тільки тим, кого ми з вами обрали. Ну і останнє — це плейсменти. Плейсменти — це те місце, де ми показуємо рекламу. І раніше в попередньому інтерфейсі до оновлення, ось тут можна було просто навести, натиснути Edit і змінити місце показу нашої реклами. Відповідно, зараз дещо інакше, щоб вимкнути Advantage Plus, нам потрібно натиснути Show More Settings. Гортаємо вниз, і в нас є Placement Controls, All Platforms, і можемо ось тут вимкнути Facebook, Instagram, те, що нам не потрібно. До прикладу, я вже вимикаю Messenger там і так далі. Давайте навіть вимкну, не те нажав, вимкну Facebook. Ось, і відповідно в нас, чекайте, я це вимкну, і відповідно в нас залишаються наступні плейсменти, можна результати пошуку також прибрати, і в нас залишається Instagram. Ну, тобто Instagram і місця показу в ньому. Все. Ось і все, ми все зробили. В нас, як ви бачите, праворуч Advantage Plus абсолютно вимкнений. Тобто пише off, і на жодному з полів у нас його немає. Відповідно, тепер, коли ми запускаємо рекламу, наша реклама буде показуватися абсолютно там і тим людям, кого ми з вами обрали, без якихось зайвих рекомендацій, задля того, щоб результати наші стали нібито краще з думки Фейсбука. І плюс ще додаткова невеличка інформація, якщо ви налаштовуєте рекламну кампанію, єдине, на що от я рекомендую орієнтуватися, ось тут має бути хоча б від 100 тисяч людей для того, щоб ваша рекламна кампанія плюс-мінус адекватно працювала, за виключенням невеликих міст. Ось, це важливий пункт, я хотів це сказати, все ж таки, якщо давати корисну інформацію, то давати. І ще, не зважайте ось на цей показник. Тобто, що це означає? Facebook говорить, що обравши ту аудиторію з цією ціллю, з цим бюджетом, ти отримаєш від 24 до 70 конверсій, тобто до цієї кількості продажів, до прикладу. Але в мене тоді питання, як Facebook цією цифрою може знати взагалі про цю цифру, якщо я ще навіть не додав рекламне оголошення, яке побачить ця аудиторія, яку ми налаштували. Відповідно, цей показник є тут абсолютно не потрібним. А на цьому, друзі, все. Дякую вам за перегляд і щиро сподіваюся, що це відео було для вас корисним і, що дуже важливо, ефективним, тому що я хочу, щоб всі ті, хто налаштовують рекламу, всі ті, хто дивляться мої відео, щоб їхня реклама давала класні результати. Саме для цього я записав це відео, яке насправді першочергово записував для власного навчання. А якщо ви раптом хочете навчитись професійно налаштовувати рекламу для власного бізнесу або стати таргетологом, запрошую вас на мій сайт з навчанням. Перше посилання під це відео. Плюс зараз діє бонус, залишаючи заявку, я надаю вам доступ до першого модуля, де є 5 уроків, на якому ви познайомитесь з моєю платформою, з тим, що таке таргетована реклама, з тим, хто такий таргетолог, і безпосередньо налаштуєте середовище для подальшої роботи з рекламою. Тому переходьте за посиланням під цим відео, якщо вас це цікавить. А на цьому, друзі, все. Не забувайте підписуватись, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.
Бам!